Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я зроблю глазур для паски, яка чудово тримається, не обсипається, не береться до рук, не липка, дуже смачна і має дуже привабливий зовнішній вигляд. Приготувати її легко та швидко. Спочатку мені потрібно замочити желатин. В мисочці в мене одна столова ложка желатину, це п'ять грамів желатину. Вливаю сюди дві столові ложки холодної кип'яченої води. Це, як правило, желатин обов'язково заливають холодним окропом, тому що цей розчин ви вже ніколи не будете кип'ятити, прогрівати, можливо, будете, а от прокип'ячувати вже не будете. Тому холодною кип'яченою водою. В мене швидко розчинний желатин, я буду зараз його використовувати. Розмішала і поки що лишаю в стороні. Якщо у вас звичайний желатин, котрий потребує набухання, дійте по інструкції. Там хвилин двадцять треба почекати. Далі в каструльці в мене сто двадцять грамів цукру. В мене чистий ванілін. Я додаю його буквально отак от трошечки. І зараз вливаю шістдесят грамів води. Розмішую і ставлю на невеличкий вогонь. Трошки перемішую, знімаючи з боків каструльки. Чекаю, щоб розчинився цукор. Якщо у вас цукор ще не розчинився, а вода вже кипить, треба зняти з вогню каструльку, перемішати трошки, почекати і знову поставити на вогонь до повного розчинення цукру. А тепер ще чекаю після закипіння одну хвилинку. Знімаю з вогню і лишаю охолонути на три хвилини. Тепер додаю набухший желатин, перемішую. Він чудово розчиняється в теплому розчині і лишаю його на одну хвилинку охолонути. Тепер починаю збивати міксером. Спочатку на четвертій швидкості, а через деякий час вже на підвищеній, на п'ятій швидкості. Збиваю до тих пір, поки маса стає густішою, пишною. Збивайте, щоб малюнок тримався деякий час, коли підняти вінчик. Дивіться, малюнок тримається. От коли глазур стікає з вінчиків, тримається малюнок. Глазур готова.
Паски в мене вже охололи, і тепер на холодні паски наношу глазур. Я це намагаюсь зробити швидко, але якщо ви не встигаєте нанести глазур і вона трошки застигає, то її можна розігріти або в мікрохвильовці, або просто в ковшику. І вона знову стане тягучою. Ви тільки подивіться, як підійшла паска. Враховуючи те, що тісто було на третину цієї бумажної пасочки вкладено, дивіться, яка висота паски. Кого цікавить рецепт цієї паски, тут зверху я прикріплю посилання. Майже в чотири рази піднялась. Пухка, м'яка, солодка, чудова паска, дуже нагадує панетоне, італійську панетоне. Глазур наношу і тепер можна вже прикрасити. Прикраси добре прилипають, застигає повністю ця глазур десь через три години. Дивіться, глазур робиться гладкою, вона не крошиться, не обсипається. Таку паску можна чудово пакувати, вона не прилипає до упаковки. Безумовно, така глазур ще й смачна. Подивіться, який привабливий вигляд вона має.